Привіт! Ми запитали людей на вулиці, чи розраховуються вони криптовалютою. Давайте подивимось. Скажіть, чи користувалися ви криптовалютою для то- оплати товарів і послуг?
Е, ні, поки що не було таких ситуацій.
Поки що.
<laughs> Поки що.
А хотіли би навчитися користуватися перевагами криптовалюти? До прикладу, швидкі перекази без банків, від ста тисяч гривень на, е, на день, е, ну, необмежений ліміт на розрахунок.
Було б цікаво.
Було б цікаво. А скажіть, будь ласка, чи знаєте, що у нас запускається Tex Академія, де можна безкоштовно навчитися користуватися криптовалютою і отримати перші монети, взяти участь у безкоштовній роздачі?
Перший раз чую, але це прикольно, я вважаю.
Прикольно, одинадцятого листопада запускається дроп від Tex. Ви можете отримати до трьохсот доларів токенів. Для цього треба підписатися на наш YouTube канал і виконати прості завдання. Для вас також я раджу.
Дякую.
І наостанок, чи хотіли б ви е, отримати покрокову інструкцію, як завести свій гаманець і почати отримати перші монети?
Да, да, було б чудово.
Дякую вам за опитання, а ви підписуйтесь, не пропустіть одинадцятого листопада.